Друзі, усіх вітаю! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий класний чудовий седанчик. Це BMW тройка 2006 року випуску в дуже гарному синьому кольорі, максимально дійсно приємному та збереженому стані. Вона у нас продається за ціною всього лише 7490 доларів. Ми маємо двохлітровий бензиновий двигун, механічну коробку передач, класну комплектацію, ось таку чудову передню оптику, оригінальні легкосплавні диски. Також у нас є люк на даху, гарний синій колір. Ось так у нас чудово виглядає максимально приємно автомобіль. Взагалі технічно без жодних абсолютно нарікань. Ось такі у нас гарні задні дверні карти, є декоративні накладки на пороги, такий вмісткий текстильний диванчик, три регулюємих підголівники. На рахунок переднього ряду є повний склопакет. По передньому ряду тут також декоративні накладки, шкіряний підлокітник, ось так виглядає люк. Запуск двигуна з кнопки, шестиступенева механічна коробка передач, кондиціонер, підігрів переднього ряду. Має ще безліч цікавих та дійсно корисних функцій. І я вам нагадую, що цей чудовий автомобіль у нас продається за ціною 7490 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».